Нарциси – надійні весняні цибулини, які з року в рік радують своєю простою елегантністю. Ці витривалі багаторічники легко пристосовуються до різноманітних умов вирощування та заливаються яскравими кольорами, сповіщаючи про кінець зими. З сортами раннього, середнього та пізнього цвітіння шоу починається вже в лютому і триває до травня, залежно від вашого клімату. У міру потепління цибулини готуються до періоду спокою. Щоб наповнити свій сад весняним цвітом, плануйте посадити більше цибулин нарцисів цієї осені. Проста їх посадка приносить великі дивіденди, особливо у великих кількостях. Зберіть їх у групи або масиви для досягнення максимального ефекту та дайте їм повільно натуралізуватися. Догляд після цвітіння стає ключовим для використання потенціалу вашої поточної колекції нарцисів на наступний сезон. Цибулини вимагають мінімум втручання садівника, а головне – приборкати наше прагнення до порядку та чистоти. Ці багаторічні рослини, які не потребують особливого догляду, не потребують особливого догляду, але правильний час виконання таких завдань, як видалення відцвілих квітів і обрізка листя, істотно впливає на їх енергійність. Ось як правильно обрізати нарциси після того, як вони відцвітуть. Про нарциси. Нарциси роками живуть практично без нагляду, заявляючись у великій кількості в історичних садах і старих маєтках. Іноді вони найкраще почуваються з мінімальним доглядом, якщо їм створені належні умови, достатньо світла, вологи та добре дренованих ґрунтів. Вони розмножуються, утворюючи нові цибулини та повільно натуралізуються у відповідному середовищі. Нарциси, Narcissus S P P, є рідними для Європи та частини Північної Африки, де вони процвітають у середземноморському кліматі. Цибулини перебувають у стані спокою протягом теплих сухих літніх місяців і починають пробуджуватися під час прохолодних вологих зим. Вони належать до родини Амарилідасеї, до якої входять інші цибулинні, такі як агапантус, амариліс, декоративна цибуля, часник, цибуля, цибуля порей та багато інших. Королівське товариство садівництва класифікує нарциси на тринадцять описових груп на основі будови та характеристик квітки. Вони варіюються від трубоподібних до великоквіткових і подвійних квіток, мініатюрні сорти мають схожі риси. Від сонячно-жовтих до теплих персикових і кремових відтінків, їх ідеальні чашечки виходять із міцних цибулин і викликають задоволення. Обрізка після цвітіння – запорука того, щоб зробити нарциси багаторічними. У зонах стійкості від третьої до восьмої вони будуть цвісти рік за роком за належного догляду. Метою після цвітіння є максимізація запасів енергії для наступних сезонів, включаючи літній період спокою та зимівлю. Не обрізаючи нарциси занадто рано після цвітіння, ми зберігаємо енергетичні запаси підземної цибулини.
Розміщення та натуралізація. Правильне розміщення – найкраща основа для того, щоб нарциси поверталися з року в рік. Вони найкраще ростуть на повному сонці, отримуючи шість або більше годин сонячного світла на день. Вони також виносять на півтінь чотири або більше годин сонця, включаючи плямисте світло під кронами листяних дерев. Цибулини, що з'являються, отримують достатньо зимового сонця, коли гілки оголені, а потім прохолодну тінь від листя, яке з'являється, коли температура підвищується. Нарциси воліють рівномірне зволоження під час росту і цвітіння, а сезонних весняних опадів зазвичай достатньо. Необхідні добре дреновані ґрунти, особливо в періоди спокою. У рідному посушливому кліматі вони переживають посушливі періоди, які зберігають цибулини. Тривалі періоди перезволоження, перезволожені та перезволожені ґрунти влітку чи взимку роблять їх вразливими до гнилі цибулин і коренів. Нарциси посухостійкі і довго зберігаються в оптимальних умовах вирощування. Осіння посадка дає цибулинам необхідний період охолодження або яровизації, доза зимового холоду, для цвітіння. Їм корисно щонайменше дванадцять тижнів при температурі від чотирьох до десяти градусів Цельсія. У теплому кліматі купуйте попередньо охолоджені цибулини або зберігайте їх у холодильнику, щоб відповідати вимогам до охолодження перед посадкою. Групи нарцисів додають барвистості та текстури бордюрам і контейнерам. На великих площах від них захоплює дух. Дозвольте їм поширюватися там, де у вас є місце, і розділіть їх для посадки на інших ділянках, де немає місця. Здорові посадки продовжуватимуть розвивати нові цибулини. Ви навіть можете посадити їх серед свого газону та трави, просто переконайтеся, що це місце, де ви можете уникнути косіння під час цвітіння та протягом кількох тижнів після нього. Після того, як листя зів'яне і буде готове до обрізання, обрізка подбає про сухе листя та траву, що росте. Видалення зів'ялих квітів. Частина обрізки нарцисів після цвітіння передбачає видалення відцвілих квіток. По можливості видалення відцвілих квітів приносить користь цибулині. Без квіткової головки рослина не витрачає енергію на утворення насіння. Енергія, яка йде на розмноження, натомість спрямовується на запаси їжі для цибулини. Коли квіти зів'януть, засохнуть і скинуть пелюстки, настав час зрізати головку квітки в місці, де набрякла основа стикається зі стеблом. Використовуючи ручний секатор або ножиці для масового садіння, зріжте структуру квітки у верхній частині стебла. Або просто відщипніть або відламайте їх рукою. Стебло природним чином зів'яне.
Видаліть тільки зів'ялу квітку. Листя має залишатися недоторканим, оскільки воно виконує важливі функції для цибулини. Зачекайте, щоб обрізати листя. Головне правило при обрізанні нарцисів після цвітіння таке – не поспішайте. Зачекайте, щоб обрізати листя нарцисів, поки вони повністю не стануть жовтими або коричневими. Незважаючи на те, що листя, схоже на ремінь, починає виянути і виглядати неохайним, листя продовжує фотосинтез. Вони поглинають сонячне світло та поживні речовини для цибулини, створюючи запаси цукру для підтримки її протягом літа та зими та для майбутнього цвітіння. Занадто раннє видалення листя перешкоджає розвитку цибулин і негативно впливає на довгострокову силу росту. Протягом усього вегетаційного періоду цибулина накопичує запаси для сезонного догляду. Як тільки листя стане жовтим і коричневим, їх легко відокремити від верхівки цибулини. Повністю жовте листя означає, що воно більше не підтримує природні процеси, і цибулина переходить у стан спокою. Видаліть їх на цьому етапі або дайте їм стати природною мульчею та розкластися на місці. Листя нарцисів зазвичай виянуть протягом шести-восьми тижнів після цвітіння. Ці тижні здаються довгими, коли метою є акуратна клумба, але цей перехід необхідний для підтримки здорової натуралізації. Камуфляж листя. Щоб приховати зів'яне листя, посадіть нарциси серед інших багаторічників, що з'являються навесні. Коли весняні цибулини відцвітають, з'являються свіжі зелені листочки. Хоста, астильба, гейхера, епімедіум, герань і папороті – одні з рослин, які відповідають вимогам для вирощування нарцисів. Після закріплення ці види переносять більш сухі умови в теплі місяці, що корисно для підземних цибулин. Посадка поруч також пригнічує бур'яни, які з'являються в теплу погоду. Цибулини в горщиках і контейнерах. Нарциси чудово виглядають у контейнерах, як у групі одного сорту, так і разом з іншими екземплярами. Висаджуйте морозостійкі однорічні та багаторічні рослини восени або взимку, щоб несподівано перейти від цвітіння до весни. Після цвітіння поводьтеся з цибулинами так само, як і з посадками в землі, видаліть відцвілі квіти та дочекайтеся, щоб знову обрізали листя. Пересадіть їх у сад, поки листя ще зелене, для відновлення наступної весни. Полийте їх під час пересадки, але потім припиніть додатковий полив, якщо ви не доглядаєте за іншими рослинами. Весняне харчування. Інші заходи, крім обрізки нарцисів після цвітіння, сприяють кращому накопиченню запасів в цибулинах. Багаті органікою ґрунти зазвичай не потребують додаткового удобрення. Щоб підживити цибулини після цвітіння, підживлення навесні допомагає їм поглинати та зберігати енергію на наступні сезони.
Ви також можете вибрати свіжий шар компосту після цвітіння, щоб підтримати ґрунт і покращити стан ґрунту замість удобрення. Органічне гранульоване добриво низької концентрації, наприклад, п'ять десять п'ять, після цвітіння робить свою роботу. Уникайте потрапляння добрив на листя та застосовуйте очищувальну воду після внесення. Вручну видаляйте бур'яни, які з'являються біля цибулин, оскільки вони змагаються за поживні речовини. Припинити полив. Оскільки нарциси залишаються в землі під час відпочинку і перестають регулярно споживати вологу та поживні речовини, корисно зменшити полив після відмирання листя. Припиніть додатковий полив через кілька тижнів після цвітіння, щоб уникнути перезволоження. Якщо на ділянці є інші рослини або газон, і ви плануєте поливати влітку, нарциси витримають середню вологість, якщо ґрунт добре дренований. Перемістіть і розділіть. Для посадки і поділу нарцисів оптимально підходить осінь. Але ви також можете перемістити їх після цвітіння. Багаторічники можуть роками обходитися без поділу, якщо тільки вони не виявляють меншої сили через скупченість. Ви також можете побачити необхідність перемістити їх у кращі умови для більшої кількості сонця тощо, коли сад розвиватиметься. Щоб поширити шоу та контролювати простір або умови, весна є гарним часом для пересадки. Відразу після цвітіння підніміть і перемістіть цибулини, поки листя ще зелене і до настання періоду спокою. Викопайте приблизно п'ятнадцять сантиметрів від групи цибулин за допомогою лопати або вил. Зайдіть достатньо глибоко, щоб підняти лампочки, натиснувши на ручку. Розділіть групу на окремі цибулини або менші групи для пересадки. Ви знайдете маленькі дочірні цибулини, прикріплені до материнської цибулини, які отримують ресурси в міру розвитку. Якщо вони готові рости самі по собі, їх легко відокремити легким потягуванням. Якщо ні, залиште їх приєднаними та розмістіть групу разом.